А там вже ясно, що
Археолог Павло Нечитайло показує Суспільному зображення на стіні біля входу в печеру. Це, каже, одне з п'ятдесяти наскельних малюнків, які віднайшли під час експедиції в селі Слобода-Підлісівська.
ми будемо займатися фіксацією всіх. Це, ну, гарне, бачите, зображення вершника. Причому це, ну, ми так жартома кажемо, що вершник цей непростий, він прямо акробат, він джигітовку тут виконує, стоїть на двох ногах. Бачите, от дві, дві ноги. От, і стоїть на крупі коня. Хоча, можливо, це ми помиляємося, і це так зображено його тулуб.
Наскельні зображення, які вивчає група археологів із Кам'янця-Подільського, ймовірно, є залишками приміщень ченців. Монастир розташований у скелі в селі Слобода-Підлісівська на Ямпільщині. Його датують другою половиною тринадцятого століття. Частина пам'ятки має зв'язок із трипільською культурою, каже Павло Нечитайло.
Важливо, щоб це було зафіксовано, якщо витягнули. Це була ми сім років ми досліджували. Ми думали, що тут буде сімнадцяте століття, як в Оксанівці, але виявилося, що цей комплекс трошечки давніший.
Павло Нечитайло – старший науковий співробітник Центру «Охоронна археологічна служба України».
<coughs> Добрячий був.
Говорить, експедицію ініціювала місцева влада, аби дослідити скельно-печерний комплекс.
На території навіть тиждень тижня минулого. Кінцева мета, зокрема, досліджень тут, у Слободі Підлісівській, це надання цим печерам статусу і фаховий їх опис, тобто складання плану печер, фіксація всіх зображень печер. І е, також е, ми добули археологічний матеріал, який допоможе нам скласти певну картину про використання цих печер в минулому.
Протягом тижня дослідили дві печери. При вході в першу – отвори на стінах. Ймовірно, тут колись були двері, розповідає Нечитайло. Площа двадцять п'ять квадратних метрів.
Один з вершників гірше збережений, ніж зовні, але все одно збережений, якраз відноситься часу існування тут монастиря. От такий от вершник. Ось його голова, вушка, ось позначена грива і такий здоровий мохнатий хвіст у цього коника. На стелі збереглись отакі зарубки.
Серед зображень – янголи.
Ось голова, ніс, очі, два крила прямокутні, як міг, так зобразив. В болгарських печерних монастирях раннього середньовіччя, ну, в принципі, є схожі зображення, які можна інтерпретувати як зображення ангелів. І тут ось, бачите, голова.
Площа іншої печери – шістдесят п'ять квадратних метрів.
Теж от того часу.
Тут, ймовірно, збирались для молитов, зазначає Павло Нечитайло.
Стіна східна, завжди всі знайдений в тій ямі.
Окрім вершників, археологи виявили кілька зображень хрестів.
Це була така традиція. Для саме цієї території характерні ці вершники ще й тому, що близько степ.
Ще трошки починаються одеські степи, і, очевидно, чим ближче до степу, чим ближче до кочівників, тим більше от вони малювали вершників, бо ця культура вершництва, воїнства, адже вершники – це, ставимо синонім воїни.
Серед учасників археологічної групи двадцятирічна Ірина Сенькович, студентка Тернопільського педагогічного вишу. Каже, вперше бере участь у дослідженні печер.
Дуже цікаво працювати в таких комплексах, тому що ну, це вперше так, розчищаєш скелі, там зображення, бо переважно завжди в полі якісь черепки і так далі. А тут набагато інша обстановка. Це важче фізично, тому що, наприклад, ти стоїш на схилі, копаєш, це треба витривалість, особливо в ногах мати.
Загальний план монастиря креслить історик Олег Мальченко. Каже, це унікальна знахідка.
Буде ідеально, дуже гарно. Можете.
Таку гарну печеру палеолітичну ми не зустрічали ще. Дністровські печери, вони дуже цікаві тим, що от, е, якби є Крим відомий своїми печерами. Да? А тепер е, от, пора звернути на це увагу, тому що тут величезні комплекси. Велика, класна, дуже зручна печера, без однорідна, рівненька майже, тут дуже зручно було жити би.
Завдяки цим скелям їхнє село може стати туристично привабливим, каже староста Слободопідлісівського старостинського округу Аліса Барновега.
Для села, я думаю, хоч трошки буде розвиток, хтось буде зацікавлений, хоч щоб жити трошки, життя підняти. Це буде у нас візитівка печери, найкраща візитівка.
Після завершення досліджень і підтвердження культурної цінності скельного комплексу йому планують надати охоронний статус, зазначає Павло Нечитайло. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.